Грилі. Попередньо ми його почистили, так як він у нас вагою півтори кілограма, ми будемо його розрізати по хребту. Зараз помию і буду маринувати спеціями. Олію, Monster Steak, чорний перець, сіль і ось таку приправу до риби. Спеціями і натираю олією. Ось так її зложую. Зараз ще посипаю шкірку сіллю і ставлю в холодильник на дві години для маринування. П'яте жару. Ось такий мангал на два відсіки. Знизу полочка для дров. Будемо пекти на фруктових деревах яблуня, груша. Закриваю її решіткою і ставлю її в мангал для пропікання. Одразу підсмажую кукурузку. Зараз почне рибка готуватися. Криється з однієї сторони, підсмажена шкірочкою, і буду її повертати, щоб пропікувати з другої сторони. Наша рибка починає шкварчити, кукурузка стріляти. Зараз будемо повертати кукурузку. Ми повернули рибу, повернули кукурузку. Вже кукурузка одна готова, яка ближче до жару, дві ще ні. Рибу зверху будемо ще з цієї сторони раз. Кукурузка вже набирає колір. Дуже смачно. Наша рибка готова. Ось так виглядає. Такий золотий колір. Не згоріла, так гарно пропеклася, шкварчить. І ми не покажемо, як нею будемо їсти, тому що це завеземо для людини дуже хорошої, однієї доброї людини. І для неї віддамо цю рибинку. Я її, звичайно, сам з'їв би, але потрібно і вгостити когось.